Хочеш почати програмувати у 2025, але не знаєш, із чого почати? Крок перший. Визначся, що тобі цікаво: сайти, мобільні додатки, ігри, боти, штучний інтелект чи щось інше. Крок другий. Вибери мову програмування. Для веб-розробки підійдуть JavaScript та Python. Для мобільних додатків Kotlin на Android або Swift на iOS. Для штучного інтелекту та ботів підійде Python, а в ігровій індустрії бери C# для Unity або C++ для Unreal Engine. Якщо не можеш визначитись, сміливо обирай Python, він простий і універсальний. Крок третій. Почни вчитися. Зараз на Ютубі, у статтях та інших платформах є безліч корисної інформації. Особливо раджу читати книги, там вона чітко структурована. Я і сам є автором однієї книги по Python і радий, що вона знайшла своє місце у серцях людей. Крок четвертий. Обери зручний редактор коду. Наприклад, VS Code, PyCharm, Sublime Text та будь-який інший. Головне, не зупиняйся і вироби постійність у навчанні, тоді у тебе все вийде.